Пане Денисе, дякую, що завітали до нашої студії.
Добрий день.
Нещодавно Мінекономіки оприлюднило результати опитування, де зазначається, що майже 60% бізнесів в Україні мають проблему із пошуком працівників. Яка ситуація на ринку праці Київщини і, зокрема, Білоцерківщини?
Ну, в першу чергу я хочу подякувати всім нашим роботодавцям, з якими співпрацює служба зайнятості, які працюють і на Білоцерківщині, і на Київщині, за те, що в такий складний час ви працюєте, ви створюєте нові робочі місця і сплачуєте податки в бюджети всіх рівнів. Окремо хочу подякувати за те, що кількість підприємств, які сьогодні співпрацюють зі службою зайнятості, кількість підприємств збільшується. Якщо брати статистику по Київщині, по Білоцерківщині, то понад 3 тисячі підприємств звертаються сьогодні до служби зайнятості у 2024 році, з якими ми співпрацюємо і шукаємо кваліфікованих працівників. Понад 1000 підприємств сьогодні є надійними партнерами Державної служби зайнятості на Білоцерківщині. Дійсно так, є брак кадрів сьогодні, але ми з роботодавцями об'єднали зусилля і співпрацюємо. Статистика наступна: якщо брати 2020 рік або 2021 рік, дійсно на одного безробітного було 2-3 вакансії, і це правда. Сьогодні статистика змінилася, і ми маємо 3 вакансії на одного безробітного. І це реально є правда. Але ми проводимо ряд заходів, ярмарки вакансій професій, які постійно проводяться на Білоцерківщині, і ми знаходимо працівників, які вкрай необхідні для наших роботодавців.
А ось яка середня заробітна плата? Чи можете назвати, ось, наприклад, по нашому регіону, чи є така цифра?
Ну, от по Київській області середня зарплата по вакансіям, які подаються сьогодні в базу даних служби зайнятості, це понад 13 тисяч гривень. Білоцерківщина трошки більше за счет потужних агропідприємств, а ми знаємо, що Білоцерківщина – це агрорегіон, де багато працюють підприємств, агропідприємств такого напрямку. Тому тут середня зарплата по вакансіям коливає 14-15 тисяч гривень.
Це більша сума, аніж попереднього року, наприклад. Вона збільшилася через те, що...
22 рік середня десь була 13 тисяч гривень, 23-й 14-14,5, в 24-му бачимо, що рівень зарплат по тих вакансіях, які подаються, середній рівень, він дійсно зростає. Сьогодні коливає від 15-16 тисяч гривень по тих вакансіях, які подають підприємства на Білоцерківщині. Це реальне зростання. Ми бачимо, що сьогодні роботодавці і готові навчати безкоштовно всіх наших претендентів, і Вони хочуть, щоб працівники залишились на підприємствах і зростає заробітна плата. Це реальна правда.
А ось щодо затребуваних професій, наприклад, кого більше шукають, там, які це класи, що це за там сфери?
Ну, я в першу чергу я хочу почати з того, що всім раджу клієнтам нашим, ті, хто шукають роботу, звернутися в центри зайнятості. Вони є на Білоцерківщині, майже в кожній громаді є центр зайнятості, від Білої Церкви до Тетіїва є наше представництво, які сьогодні працюють і з роботодавцями, і з всіма нашими клієнтами. Сьогодні можна бути безробітним і можна отримувати допомогу по безробіттю. Вона складає мінімально для незастрахованих осіб 1,5 тисячі гривень, для незастрахованих осіб 1,5 тисячі гривень, застрахованих 2,5, але максимальний розмір по допомозі сьогодні складає 7100 гривень. Але ви самі знаєте, які сьогодні зарплати на ринку. Ми стимулюємо сьогодні всіх наших безробітних працювати і шукати роботу. Тому в першу чергу раджу звернутися в центри зайнятості. У нас є програми, які ми можемо спрямувати на тимчасову зайнятість. Громади Білоцерківщини дуже співпрацюють активно з центрами зайнятості стосовно суспільно корисних робот і тимчасову зайнятість. Безробітний, який знаходиться на обліку центру зайнятості, може тимчасово заробити гроші.
А яка ось ця робота може бути, наприклад?
Це може бути питання благоустрія, це може питання прибирання території, це може бути пошив одягу для ЗСУ, це може бути там інші напрямки, багато.
Прибирання, тобто.
Є відповідне розпорядження, яке підписав губернатор, є перелік підприємств, які є замовники, і є види робіт. Ну, 70% це питання благоустрія, це як і допомога громадам, і можливість заробити гроші. Людина може по вищевказаним роботам заробити до 12 тисяч гривень. Тобто, поки центр зайнятості шукає конкретну вакансію, людина тимчасово може заробити гроші. Тому раджу всім звернутися, і ми можемо спрямувати на вищевказані роботи. Стосовно востребованих професій. Ну, в першу чергу, це сьогодні всі професії робітничі. Це робітники з інструментом, слюсарі, токарі, потім напрямки, якщо брати агропідприємства, це трактористи, водії і так далі. Дуже сьогодні є популярною медична професія, медичні сестри, медичні працівники – це якраз сьогодні важливо. Такі от професії дуже популярні сьогодні на Білоцерківщині.
От якщо ми вже заговорили про безробітних, аж яка цифра ось цих безробітних на Білоцерківщині, чи можете назвати? І збільшилась вона, чи зменшилась, можливо, навпаки?
Сьогодні понад 1000 безробітних є на обліку в центрі зайнятості, з якими ми постійно співпрацюємо. Кількість безробітних останнім часом вона зростає. Ми бачимо, що у нас з'явились такі напрямки, як внутрішньо переміщені особи, які сьогодні звертаються до центрів зайнятості, які переїжджають з інших регіонів, наприклад, Білоцерківщину, і ми з радістю зустрічаємо таких наших клієнтів, допомагаємо їм і шукаємо роботу. За рахунок внутрішньо переміщених осіб ми бачимо, що за останні 2-3 місяці у нас збільшила кількість безробітних на 30%. Потім є така динаміка, да, маленька, але є. Ми бачимо, що повертаються мешканці Білоцерківщини додому, з західних регіонів повертаються додому, і перше це питання знайти роботу. Тому за рахунок таких міграційних внутрішніх процесів ми бачимо зростання кількості безробітних.
От якраз хочу повернутися ще до опитування від Мінекономіки. Тут зазначається, що саме мобілізація 67% та міграційні процеси, про які ви зазначали, 54%, є основними каталізаторами браку робочої сили. От чи дійсно ви можете підтвердити ось цю статистику щодо мобілізації і міграційних процесів, що це дійсно впливає на пошук кадрів?
Я хочу коротко проінформувати про структуру безробітних. Хто сьогодні наші безробітні? Ну, якщо брати по статі, ну, звісно так. До війни по відсотках 55% це були жінки на обліку в центрі зайнятості, 45% це були чоловіки.
Угу.
Сьогодні статистика наступна: 20% чоловіки, 80% жінки. Тому і в зв'язку з тим і змінюється ринок праці. У нас є такий підхід до всіх наших клієнтів. Немає сьогодні професії, де не може працювати жінка.
Угу.
Ми сьогодні дуже активно вивчаємо колишні чоловічі вакансії. І є така категорія жінок, які погоджуються працювати на вищевказаних вакансіях. Є яскраві приклади по Білоцерківщині, є агропідприємства, де ми вже працевлаштували жінку, яка сьогодні працює трактористом.
Угу.
І є попит з боку агропідприємств, вони хочуть брати таких жінок, ми таких жінок шукаємо, є бажаючі, і направляємо на агропідприємства. Агропідприємства проводять навчання. І от під посівну, до речі, ми таку провели піар-кампанію і ряд заходів по Білоцерківщині, де ми знайшли працівників для агропідприємств, і там були жінки, які хочуть працювати на чоловічих професіях.
А ось чи пов'язано це саме з мобілізацією, тому що більшість чоловіків...
Це пов'язано з мобілізацією. Ми розуміємо, що кількість чоловіків на обліку в центрах зайнятості зменшилася. Я вам казав статистику вдвічі. Але є чоловіки, які 60+, які також хочуть працювати, і це наші клієнти. Є наші клієнти, люди з інвалідністю, чоловіки, які також хочуть працювати, і вони погоджуються, і роботодавці беруть на роботу сьогодні і пенсіонерів, і людей з інвалідністю, і чоловіки працюють. Ну і третій фактор, ми пропонуємо жінкам колишні чоловічі професії. І є такі наші клієнти, які погоджуються, тому що Там є конкретні пропозиції, де нормальні зарплати 30, і 35, і 40 тисяч гривень, це агросектор сьогодні. Тому жінка погоджується, перенавчається і працевлаштовується.
Угу. А якщо говорити, ось ви казали там про переселенців, і у нас їх значна кількість, це майже 16 тисяч саме у Білоцерківській громаді. І знаємо, що є от, там для жінок там програми, де які можуть вони звернутися до центру зайнятості і відкрити там власну справу, виграти грант. Це називається проєкт «Крила». І з 2021 року з центром зайнятості співпрацюють організатори цього проєкту. Чи багато місць нових бізнесів, можливо, вдалося створити в рамках ось цього проєкту? От пройшли там якісь навчання і відкрили нові справи.
Да, це чудовий проєкт, проєкт «Крила». Ця програма реалізується з 2021 року. Ми в 2021 року зустрілися з організаторами, підписали меморандум про співпрацю, і в тому числі на Білоцерківщині були заходи, пов'язані на реалізацію цього проєкту. Мета проєкту – це працевлаштування жінок. Тут ми долучили всі категорії, внутрішньо переміщені особи і всі бажаючі жінки, вони пройшли навчання з організаторами і спікерами, які проводили такі заходи. І після того вони отримали невеличкий грант на започаткування власної справи, там порядка 300 канадських доларів. І потім вони відкривали власну справу. Але успіх цього проєкту в тому, що ми з організаторами цього проєкту об'єднали зусилля, і ті наші жінки, які пройшли навчання в рамках проєкту «Крила», вони потім ми проінформували їх про наші програми, і деякі ми видали грантові кошти на розвиток бізнесу. Канадський уряд, який фінансував той проєкт, він навчив, видав 300 євро на 300 доларів, вибачте, канадських на відкриття власної справи, а служба зайнятості, вона дала грант на розвиток бізнесу.
Тобто додаткова дотація така.
Сьогодні є додаткова дотація. Тому ми в рамках проєкту «Власна справа», який працює з 2022 року, ми видавали гранти переможцям того проєкту від 150 до 250 тисяч гривень, але вже на існуючий бізнес. А це плюс і для громади, і для Київщини в цілому, це створення нових робочих місць. А служба зайнятості сьогодні – це єдина служба, яка створює нові робочі місця за рахунок таких от грантових програм, які сьогодні існують в нашій службі. Хочу проінформувати, що Білоцерківщина є лідером вищевказаної програми. Тільки в 2023 році ми видали понад 100 грантів.
І грантери, які отримали гранти, створили понад 300 робочих місць на Білоцерківщині. В цьому році ми вже видали 47 грантів, і 150 робочих місць було створено в поточному році. Але рік продовжується. Я думаю, що ми в цьому році видадимо більше грантів. Ми бачимо, як цікавиться вищевказаною програмою мешканці Білоцерківщини. Причому хочу зазначити, що дві категорії тут. Перша, та, яка вже працює в бізнесі, може подати заявку. І друга категорія, та, яка хоче започаткувати власну справу. Але
А щодо програм, наприклад, буду перебивати, тому що час нашого ефіру маленький. Чи є програми, наприклад, от повертаються військові додому, їм потрібно десь заробляти гроші, наприклад, або, можливо, хтось з них хоче змінити свою сферу, чи якісь для них програми і для їхніх родин? Коротко, чи можете пояснити, і куди їм звертатися?
ми тут об'єднали зусилля стосовно наших захисників та захисниць. Ми підписали меморандум про співпрацю з РТЦК і з ОТЦК. Ми співпрацюємо. Людина, коли отримує довідку учасника бойових дій, ми її запрошуємо в центр зайнятості. І перше, є грантова програма для ветеранів. Ми навчаємо безкоштовно і потім видаємо грант на розвиток бізнесу. Таких ми вже грантів видали 8 у 2023-2024 році і будуть створено понад 15 робочих місць. Потім є експеримент Центру зайнятості, Державний центр зайнятості. Ми ветеранів направляємо на безкоштовне навчання. Є у нас центри підвищення кваліфікації, центри профтехосвіти, де безкоштовно наш ветеран може отримати, наприклад, професію сапера або спеціаліста в кібербезпеці. Також напрямок, і те працює ця програма, ми таких вже 5 ветеранів по Білоцерківщині направили на вищевказані навчання. Потім програма ваучерів дуже актуальна сьогодні. Це уряд затвердив 124 професії спеціальності, але умова для всіх 45+ і 15 років страхового стажу. Для ветеранів 18+. Ветеран може вибрати конкретний напрямок і, як, наприклад, отримати другу вищу освіту. Ми бачимо, сьогодні ветерани цікавляться цим напрямком, і ми видаємо такі ваучери.
А чи багато ваучерів видали ось протягом 2023 року?
У 2023 році ми видали 1100 ваучерів по Київщині, понад 250 ми видали на Білоцерківщині.
Є якась...
І скажу відкрито і відверто, багато заявок і від ветеранів. Вони цікавляться цим напрямком, вони хочуть вчитися, перенавчитися і отримати нову професію.